Література сорокових-шістдесятих років дев'ятнадцятого століття. Тема дванадцять. Тарас Шевченко. Аналіз творів Катерина, Кавказ, Сон, У всякого своя доля, І мертвим, і живим, і ненародженим, Заповіт. Тарас Григорович Шевченко – центральна постать українського літературного процесу дев'ятнадцятого століття. Його творчість мала вирішальне значення в становленні й розвитку нової української літератури, утвердивши в ній загальнолюдські демократичні цінності та піднісши їх до рівня передових літератур світу. У своїй поезії Шевченко звернувся до тем, проблем та ідей соціальних, політичних, філософських, історичних, художніх, які до нього ще не порушувалися в українській літературі або порушувалися надто несміливо й соціально обмежено. Тарас Шевченко відомий у всьому світі як великий кобзар, співець життя народного. Він є основоположником критичного реалізму в українській літературі. Він підняв дух кріпосної України, не зупинився перед зухвалою політикою національного гноблення, був членом Кирило-Мефодіївського товариства. Творча спадщина Великого Кобзаря. Збірка поезій «Кобзар», дев'ять повістей із двадцяти задуманих, п'єса «Назар Стодоля», кілька уривків інших драматичних творів, щоденник, листи. Поетична збірка «Кобзар» названа в народі «Книгою правди». Це епоха в історії духовного розвитку цілого народу українського, бо вона відразу відкрила немов новий світ поезії. Перше видання «Кобзаря», що вміщувало вісім творів, відкривалося віршем «Думи мої, думи мої», припадає на тисяча вісімсот сороковий рік. Етапи творчості Тараса Шевченка. Перший – ранній, з тисяча вісімсот тридцять восьмого по тисяча вісімсот сорок третій роки. Другий – від тисяча вісімсот сорок третього до сорок сьомого років. Третій – невольнича поезія від тисяча вісімсот сорок сьомого до п'ятдесят сьомого року. З них тисяча вісімсот сорок сьомий – тисяча вісімсот п'ятдесятий Оренбург, Кос-Арал, тисяча вісімсот п'ятдесятий – тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий Новопетровська фортеця. Четвертий – творчість після заслання, тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий – тисяча вісімсот шістдесят перший роки. Перша. Рання творчість. Шевченко виступає переважно як романтик і реаліст одночасно. Основні мотиви ранньої творчості – сирітство і соціальна нерівність, тяжко-важко в світі жити. Трагічна доля жінки-покритки і розбещеність панів Катерина, Мар'яна Черниця. Героїчне минуле України Іван Підкова, до Основ'яненка, Тарасова ніч, Гайдамаки, Гамалія.
Тема ролі поета в суспільному житті. Думи мої, думи мої. Катерина, тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Жанр – ліро-епічна, соціально-побутова поема з народного життя. Тема – розповідь про трагічну долю матері покритки та дітей-безбатченків в експлуататорському суспільстві та зображення розбещеності російського офіцерства. Сюжет і композиція. Ліричний вступ. Поема розпочинається зверненням-застереженням до дівчат не кохати москалів-паничів, бо їхня любов зрадлива, легковажна, а покинуті москалями дівчата часто гинуть морально або накладають на себе руки. Сюжетна основа твору. Розповідь про нещасливе кохання сільської дівчини Катрі, яка на свою біду полюбила пана офіцера. Зав'язка сюжету. Знайомство Катерини з офіцером Іваном, його від'їзд і народження у Катрі позашлюбного сина, що викликало осуд усього села. Перший розділ закінчується повідомленням про те, що вернулись москалики, але іншими шляхами, не до Катерини, яка все чекає на батька дитини. Батьки, прислухаючись до суспільної думки, не можуть чекати. Другий розділ починається драматичною сценою. У глибокій зажурі сидять за столом батьки Катерини. Мати докоряє дочці тим, що вона, не пошанувавши ні своєї, ні батьківської честі, народила позашлюбне дитя, що є великою ганьбою. Батькам краще не мати на старості підтримки від дочки, аніж на кожному кроці чути глузування з боку односельців. Тому мати проганяє Катерину, наказавши не зізнаватися нікому, що в неї є мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала до схід сонця, була б утопила. Катерина падає на коліна, просячи пробачення, але батьки непохитні у своєму рішенні. «Молись Богу та йди собі, мені легше буде», – звучать слова батька. Катерина з дитиною блукає чи в лісі, чи на полі, чи в діброві з-під колоди вовка виглядає, прямуючи на схід, зустрічає чумаків, розповідає про свою нещасливу долю. Настала зима, а Катерина майже боса йде на Московщину. Покритка зустрічає москаликів та на ввічливе запитання про Івана почула від них у відповідь грубий образливий жарт. Четвертий розділ. Кульмінація. Зустріч Катерини з Іваном. Сподіваючись на обіцяні почуття, дівчина звертається до офіцера ніжними словами, але той робить вигляд, що не знає її, дає грубий наказ прибрати її з дороги. Розв'язка. У розпачі Катерина залишає дитину серед шляху, а сама топиться у ставку. П'ятий розділ. Виконує роль епілогу. Син Катерини, уже підліток, поводир у сліпого кобзаря. Хвилюючою є його зустріч з батьком, тепер великим паном, що відцурався своєї дитини.
Друге. Період тисяча вісімсот сорок третій – тисяча вісімсот сорок сьомий роки. Це золота пора творчої зрілості Тараса Шевченка. Перший період цих років – період трьох літ, як і назва циклу від назви останнього вірша, уміщеного в рукописній збірці. Тризна – перший твір цього етапу творчості. Розрита могила, Чигирина Чигирина, поема, поема «Сова», Невольник, Великий льох, Наймичка, Сон, Кавказ, Єретик І мертвим і живим Заповіт. Провідний метод – критичний реалізм. Заповіт, тисяча вісімсот сорок п'ятий. Історія написання. Гостюючи на Переяславщині в грудні тисяча вісімсот сорок п'ятого року, Шевченко серйозно захворів. У нього виникла невесела думка сказати людям останнє слово. Композиція, ідейний зміст. За формою заповіт – монолог. Складається з шести строф, які об'єднані попарно й утворюють ніби три сходинки, кожна з яких має свою провідну думку. Перші вражають простотою, буденністю, простежується логічний ланцюжок. Слово «поховайте», образ труни, висока могила, уся Україна зігріта любов'ю Шевченка. Читач піднімається на таку височінь, що видно всю Україну, відчуває себе господарем цієї краси і величі та усвідомлює громадянську відповідальність за її долю. У двох наступних парах строф автор лине думкою до рідного народу, турбується про його майбутнє. Шевченко вірить, що трудящі переможуть, скинуть з себе пута, тому й звертається до них із закликом: «Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте». Ці рядки – кульмінація думок і вибух пристрасті поета, його найзаповітніше бажання. У них сподівання, що після смерті поета здійсниться його палка мрія про волю народу. Про заповіт або за його мотивами написано сотні творів. Рильський «Слово про рідну матір», Тихонов «Слово на Тарасовій горі в Каневі», Танк «Заповіт» та інше. На слова й мотив заповіту написано понад п'ятдесят музичних творів: хори Лисенка, Гладкого, Вербицького, Кошиця, Стеценка, Степового, Ревуцького, кантани Людкевича, Лятошинського, симфонічні поеми і так далі. Сон. У всякого своя доля. тисяча вісімсот сорок четвертий рік. Жанр. Поема «Сон» – перший в українській літературі твір політичної сатири. Назва від образної алегоричної форми викладення змісту сну. Кріпосництво – це жахливий сон, від якого дерев'яніє навіть людина, що спить. Поет закликав прокинутися, позбутися жахів і жити повноцінним життям. У невеличкому творі автор прагнув охопити всю Російську імперію, і сон виправдовує уривчастість розповіді, швидку зміну подій, казкові пересування, фантастичні картини, сцена генерального мордобиття, алегоричні образи, біла пташка, душа замучених козаків, звільняє від довгих переходів.
Сюжет і композиція. У вступній частині Шевченко саркастично таврує головні недоліки кріпосницького суспільства, готує читача до основної розповіді, дає загальну характеристику російського самодержавства. Той мурує, той руйнує, слова, що мають підтекст. Одні використовують працю інших, і в цьому недосконалість суспільства. Поет засуджує загарбницьку політику імператора Миколи Першого та його попередників, характеризує панів як п'явок трудового народу. Основна розповідь. Поетова розповідь про видіння, які нібито йому приснилися. У польоті за совою ліричний герой поеми в зажурі прощається з Україною, безталанною вдовою, і обіцяє їй повернутися. Перша картина – опис літнього ранку. Чарівні пейзажі контрастують з картинами життя суспільства, злигоднів покріпаченого народу України, знущання панів. У ліричних відступах поет від імені народу ставить актуальне для свого часу питання, чи довго ще на сім світі катам панувати. Підтекст – заклик до збройного повстання. Друга картина – зимовий пейзаж, співзвучний з долею каторжників. Поет пролітає над пустиною вічного холоду, чує, як загули кайдани під землею. Змальовано Сибір, могилу каторжників. Автор називає винуватцем цього лиха неситого царя. Шевченко створює образ борця, у якому узагальнює риси багатьох поколінь волелюбних, самовідданих, героїчних і гідних патріотів. Третя частина поеми починається міським пейзажем, на тлі якого муштрують солдатів. Герой поеми потрапляє на феєрверк, на якому зустрічає земляка, що став рабом-перевертнем. Потрапивши до царського палацу, герой сміливо вигукує «Так от де рай!» А цей рай не для трудівників, а для свавільних панів. Тематика – зображення неймовірних страждань трудящих і райського життя панів, показ свавілля та морального виродження панівних класів, продажності чиновництва. Ідея – викриття аморальності паразитизму та рівнопідданства, заклик до людської гідності, пробудження національної свідомості трудящих. Іван Франко назвав поему сміливим маніфестом проти слова проти темного царства. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Жанр послання. Особливості побудови. Відсутність епічного, перевага ліричного, пройнятого актуальним громадянським мотивом. В епіграфі до послання слова з Біблії «Коли хто говорить «люблю Бога, а брата свого ненавидить», лже оце». Автор натякає на панів-експлуататорів, які, знущаючись з народу, говорять, що його люблять.
Ідейно-художній зміст. У своєму посланні Шевченко розвинув ідеї, закладені у творах, написаних у попередні роки, указав на історичне коріння суспільних явищ. Він зіставляє минуле, сучасне, майбутнє. Ліричний герой важко переживає трагізм навколишнього життя, критикує панів, указує їм на інший шлях, лякає жахами революції і закликає припинити знущання з народу. В своїй хаті своя правда, сила і воля, пише Шевченко, вважаючи, що український народ має всі підстави для формування своєї самостійної держави і культури. У творі має місце діалог між паном і ліричним героєм про самобутність культури українського народу та її роль у визволенні з-під ярма самодержавства. Правду треба шукати на власній землі, спираючись на свій народ. Справжню волю можна здобути тільки шляхом єднання. Шевченко ставить п'ять коротких запитань, натякаючи про те, що історію треба переглянути. Що ми, чиї сини, яких батьків, чи ким закуті, за що закуті? Ідея і значення твору. Вплив на формування національної самосвідомості українського народу, осуд байдужості до майбутнього свого народу, утвердження демократичного розуміння історії України та її культурного процесу. Третє. Невольнича поезія. тисяча вісімсот сорок сьомий – тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий роки. Цикл «В казематі», який складається з тринадцяти віршів. Період тисяча вісімсот сорок сьомого – тисяча вісімсот п'ятдесятих років. Поеми «Княжна», «Москалева криниця», «Варнак», «Царі», «Марина», «Сотник», «Петрусь», сто віршів, «Думи мої» і «Виріс я на чужині», «Заросли шляхи тернами» та інші. Період тисяча вісімсот п'ятдесятий – тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий роки. Вірш «Мій Боже милий, знову лихо», повісті російською мовою «Наймичка», «Музикант», «Несчастный», «Капітанша», «Близнецы», «Художник», «Прогулка с удовольствием и без морали», «Варнак», «Княгиня». Характерні риси творчості цього періоду. Автобіографічні та соціально-побутові твори. Мотиви суму, самотності, розпачу, прагнення волі, роздуми про сенс, мету життя людини, головні акценти. Звернення до історичного минулого України, Іржавець, Чернець тощо. Тематичні пласти прози, злидні закріпаченого селянства, тяжке життя солдатів царської армії, доля талановитих кріпаків, дніння дворян і офіцерів та інше. Четверте. Творчість після заслання. тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий – тисяча вісімсот шістдесят перший. Поема «Неофіти», незавершений твір «Юродивий», автобіографічний триптих «Доля муза слава», поема «Марія», переспіви біблійних мотивів та давньоруських літературних пам'яток, «Плач Ярославни», вірш Марку Вовчку «Я не нездужаю нівроку», «Світе ясний», Ісаїя, глава тридцять п'ять.
У творах цього періоду Тараса Шевченко продовжує висловлювати гнів проти тиранів народу. Наснаги поетові давало зростання селянського руху в Україні, листи, скарги, що систематично надходили Тарасові Григоровичу, у яких люди просто кричали та плакали від соціального ярма. Пани останню кров витискають, попи, звичайно, службу правлять, а народ бідний терпить та сльози нишічком витирає.